Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас 5 червня, середа. Я стою на зупиночці їхати в центр. Знову піду в пошуках сандаліків, якогось літнього взуття. Трошки пройдусь по магазинам, коротше, подивлюсь. Таке яскраве сонце, дуже душно. Так, девочки, ми прийшли в магазин, в центрі света немає. Гуде, значить, це саме, як воно називається? Генератори. Да, короче, стою на фоні обувки.
Привіт тобі, Аліса.
Ну, ей тоже.
Коротше, як завжди, я собі ніякі сандаліки не знайшла. Я вже втомилася їх шукати. Нема нічого красивого в магазинах у нас. Можливо, буду дивитись десь в інтернеті. Ми з Льошкою прийшли в Вайкікі. Шукаємо йому чорні, звичайні легенькі шорти на літо. От. Коротше, шопінг у всіх, тільки не в мене. Мама з Настю собі також купили шльопки класні на літо. Ілля собі ще щось вибере. А я вічно без покупок. Ну, не вічно, ладно, я без сандалів. Купив собі Ілюшка дві пари шорт. Довольний, да? Джинсові і звичайні чорні базові. Я так втомилася вже ходити по центру, по магазинам. У мене вже болить спинка, у мене вже болять ножки. Вообще, я хочу кушать. Вот. А ще ми сьогодні вечором плануємо сходити в кіно. 20:46. Ми приїхали в кіно. Воно вже почалось о 20:45. Ну, зараз там поки трейлери будуть іти. Ще хвилин 10.
Не будут.
Не, в смысле, не будуть?
Крайний сеанс.
А крайній сеанс нема трейлерів?
Ні.
Я не знала. Тоді ми запізнюємось.
Дивні речі траплялись під час зйомок таких фільмів, як «Омен» чи «Екзорцист».
А Ілля сказав, не буде трейлерів, а трейлери є. Візьми, будь ласка, попкорн.
І стрімкого замінив твій тато. Усе пропало.
Зал просто пустий. А в нас виключили світло.
Хутко!
22:20. Ми вже вийшли з фільму. Будемо їхати додому. Буде друга частина, до речі, цього фільму. Ну, не знаю. Такое. Такое. Лучше б ми ось пішли на Уилла Сміта "Погані хлопці". Але ми не встигли, він був о 6 годині. А ми в 6 годині ще ходили по центру, купляли Ільї шорти. Вот. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні в нас 6 червня. Ми з Ілюшкою прийшли в заклад, зараз вже 6 година вечора. Я сиділа, працювала вдома весь цей час. І ми прийшли в заклад відпочити, посидіти, перекусити. Тут така прикольна штучка, коротше, розсип води, і ми сидимо, і на нас просто капає легесенько вода, дуже прикольно. Було трошки душно. Ми замовили ось таку піцу з соусом песто. Ми вже, до речі, присіли за інший столик. Ми сиділи ось тут посередині, але там не сильно зручно. Ми захотіли ближче до вулиці. В мене пінаколада, в Ілюшки кола. І я ще чекаю на свій салатик. А ось і мій цезарь. Просто розмір цієї тарілки гігантський. Чого вони вічно виносять в таких здорових-здорових тарілках? Ну, прикольно. Є в цьому якийсь, звісно, свій вайб. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні п'ятниця, 7 червня, вже п'ята вечора. Ми з Ілюшкою вибралися із дому. Підемо зараз десь, коротше, гулять, відпочивати, так як сьогодні п'ятниця. Вот. Вдягла сьогодні сукню дуже гарно, тому що дуже спекотно. І вдівати якісь топіки або шорти це ужас. Дуже-дуже душно. Але я не жалуюсь, обожнюю літо. Ми з Ілюшкою приїхали в парк. Скажи всім привітики.
Привіт всім.
Да, ми зустріли тут друзів, вони знімають собі якісь розважальні відосики. А я тут знімаю собі влог.
Ну им же ж тоже там что-то ж плачут все равно.
Яка милашка попрыгала. Белочка. Класс. Така малюсенька.
Все, идем к кольцу.
Да.
Идем к кольцу.
Помахайте привет, мой влог.
Привет, привет, всем привет.
Привет, твой влог.
Твой блог, привет всем.
Что, мы уже поснимались?
Еще Еще не поснимались.
Будем куда-то топать. Еще нет?
Ми тільки почали.
Нам еще снимать и снимать.
Да.
Ну, я уже, по крайней мере, поснималась.
Клас!
Мы еще минут 10.
Супер!
Я потом
Ми прийшли в заклад перекусити. Мені принесли лимонадик маракуя. У Люшки такий здоровий бургер. А в мене курка ананас поменьше. Чисто с ладошкой. Ладно, с ладошкой не такий здоровий, но по факту, блин, по факту вообще. Сейчас. Приятного аппетиту.
Дякую.
Ми з Ілюшкою вирішили прогулятись по набережній. Смачно дуже поїли, мені сподобався бургер. Дуже смачний в мене був ананас, курка. От. Що можеш мені розповісти? Може, цікаво? Що, нічого не можеш розповісти?
Нічого.
Ну, коротше, такий у нас от п'ятничний вечір вийшов. Ой, сонце світить, нічого не бачу.